Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. А які зміни в природі відбуваються з приходом зими? Так, діти, взимку дерева сплять, немає квітів і трави, не ростуть рослини, тварини зробили запаси, деякі лягли спати. Ведмідь, їжак, барсук, ящірки, змії, павуки. Перший місяць зими – грудень. Грудень рік кончає, а зиму починає. Зима розпочинається 1 грудня, і в народі цей місяць назвали перезимник – студень. В цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. Тому й назвали його ніч року. Грудень від слова груддя. Після осінніх дощів розтоптані возами ґрунтівки замерзали. Їздити такими дорогами було важко, заважали замерзлі грудки. Кожна грудочка землі перетворювалась на міцну груду. Які свята ви знаєте у грудні місяці? Так, дітки, 13 грудня – День святого Андрія Первозванного, 19 грудня – День святого Миколая, з 31 грудня на 1 січня – Новий рік. Грудень в народі називають стужайлом, вітрозимом. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно, незатишно і у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепло лігво, нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно і спокійно. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. Незвичайним днем у цьому місяці є 22 грудня, день зимового сонцестояння. 22 грудня день найкоротший, а ніч найдовша. Із 23 грудня день починається збільшуватися, а ніч коротшати. Недарма кажуть, у грудні сонце на літо, а зима на мороз. Другий місяць зими – січень.
Січень найсуворіший з усіх місяців. Славиться він тріскучими морозами і сильними завірюхами. Українська назва цього місяця походить від слів «січе сніг». Січень – середина зими, її верхівка. Свою назву місяць дістав за тріскучі морози і люті хуртовини. У народі відомі і інші назви цього місяця: студень, сніговик, тріскун, льодовик. Які свята ви знаєте у січні місяці? 6 січня – святвечір, 7 січня – Різдво Христове, 13 січня – Щедрий вечір, 14 січня – Старий Новий рік, 19 січня – Водохреще. Лютий – останній місяць зими. Зимі пора відступати, але вона хоче втримати свої права, тому лютує снігопадами та морозами, дошкуляє вітрами та завірюхами. Цей місяць люту вдачу має. Лютий лютує, бо весну красну чує. У народі цей місяць називали крутень і зимобор. А які свята ви знаєте у лютому місяці? 14 лютого – День Святого Валентина, 15 лютого – Стрітення. У лютому починаються погодні гойдалки. То мороз зі снігами, то дощ з туманами. В народі останній місяць зими ще межень, межа між зимою і весною. В лютому бувають великі морози. Лютий хоч морозом не візьме, так дороги замете. Зима – це улюблена пора року всіх дітлахів. А чому, як ви гадаєте? Ось послухайте віршик. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиїсь стирчалі ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Білий сніг кругом, як вата, біжимо у двір із хати. Сніжки ліпим, сніг качаєм, так ми зиму зустрічаєм. Зробимо сніговика, хоч робота нелегка. Робимо ми всі уміло, кучугури накачали і докупи нас поскладали.
І на голову кастрюлю, там, де очі, дві цибулі. Хтось морквину нам приніс. Це чудово, буде ніс. Ось який сніговичок буде двір охороняти і нікого не впускати. Діти, скажіть, будь ласка, що ви цікавого дізналися про ознаки зими? Чому кажуть, що зима щедра святами? Які свята ви запам'ятали? Яку цікаву інформацію ви взяли до себе?